Я розумію, що ноутбуки досить специфічна тема, але я хотів придбати собі легкий ноутбук з потужною батареєю та можливістю монтувати прості відео і редагувати фотографії, і щоб він був надійним. Раніше у мене був старий ноутбук від компанії Lenovo, якому вже майже вісім років. Він пропрацював без особливих нарікань увесь цей час, хоча на сьомому році і з'явилися невеликі проблеми з жорстким диском. Проте в цілому я був ним дуже задоволений. Тому я вирішив купити новий ноутбук також від Lenovo. Але не знав, що за цей час якість їхніх продуктів суттєво знизилася. Ноутбук має велике значення для моєї роботи, адже під час зйомок мені необхідно копіювати отриманий матеріал та створювати резервні копії, бекапи. Тому ноутбук має бути надійним та працювати без проблем. За декілька місяців користування він перестав вмикатися, навіть із підключеним кабелем живлення. Як я його не крутив та не вертів, ноут був мертвий. Я звернувся до сервісного центру, де протягом тижня проводили експертизу та виявили, що необхідно замінити материнську плату, основний елемент пристрою. Не знаю, як вони виготовляють та тестують такі комплектуючі, довелося чекати нову материнську плату ще три-чотири тижні, точно не пам'ятаю. А було б дуже неприємно, якби ноутбук відмовився працювати під час важливих зйомок, адже я б не міг очистити карти пам'яті чи створити резервні копії. Отже, перша причина – ненадійність основних компонентів. Я розумію, що більшість з вас напише: я купив ноут, в мене все окей, я вам вірю. Але тут я все ж таки ділюся власним досвідом. І, до речі, ніхто з конкурентів Lenovo не платив мені за це відео, це не заказуха. В мене просто підгорає. Звісно, в такому відео немає спонсорів, тому хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал, де я ділюся своїм досвідом стосовно фрілансу, пишу рецензії на кіно та книги, а також просто ділюся своїми думками про відеозйомку чи монтаж. Заходьте за посиланням і підписуйтесь на мій телеграм-канал. У мене трапилась досить неприємна ситуація. Я вимкнув ноутбук, поклав його у рюкзак і відправився на зйомки. Коли я витягнув ноутбук з рюкзака, здивувався, бо рюкзак був гарячим, а ноутбук увімкненим. Не знаю, як це сталося, але подібні випадки траплялися знову. Згодом, знайшовши час, я виявив, що в ноутбуці є функція розумного, але, як виявилось, не зовсім, функція розумного увімкнення. Тобто достатньо відкрити кришку ноута і не натискати ніякі кнопки, і ноут вмикається. Зручно та кльово, коли функція працює належним чином. Мій ноутбук увімкнувся навіть тоді, коли я просто носив його у рюкзаку, не торкаючись кришки та не торкаючись кнопок. Чому? Хто зна. Налаштувань у операційній системі для відключення цієї функції немає. І потрібно зайти у BIOS. Але чи кожен користувач добре розуміє, що таке BIOS, як туди заходити, особливо якщо ноутбук придбано для сестри або навіть бабусі? Уявіть ситуацію, коли ваша бабця приїхала на зйомки кліпу для Монатіка, а ноутбук із розкадровками та сценарієм розрядився.
Мене також дуже розчаровує чутливість тачпада. Подивіться на старому ноутбуці від Lenovo, як чітко курсор реагує на найдрібніші рухи пальця. А тепер зверніть увагу на новий тачпад. Коли я рухаю пальцем на дуже малій відстані, курсор вже не реагує. Я переглянув усі налаштування сенсору та спробував різні драйвери для тачпадів безрезультатно. І це ще не все. Мене турбує ще один баг, пов'язаний зі звуком. По-перше, я не можу налаштувати гучність системи. Незалежно від обраного рівня гучності, вона завжди максимальна. Тобто регулювати гучність я можу тільки в плеєрах, а не в системі. І коли я тільки вмикаю звук, не всі динаміки працюють. Ось, давайте послухаємо, як звучить, коли я тільки увімкнув звук. Але коли я натискаю кнопку відключення-включення звуку, відразу після цього усі динаміки вмикаються і звук стає нормальним. Давайте послухаємо. Мені потрібно кожного разу робити це, коли я вмикаю відео чи музику. І це справді незручно. Встановлював і оновлював драйвери для звукової карти, але результату немає. Схоже, тут якась неприємна несумісність здорового глузду та зручності користування. Можливо, хтось із вас знає, як це виправити. Будь ласка, напишіть у коментарях. Також мені не подобається підсвітка клавіатури. Зверху вона виглядає досить гарно, але ми не дивимося на клавіатуру зверху, адже сидимо перед ноутбуком під кутом. І ось що я постійно бачу. Світло витікає з-під клавіш, що дуже відволікає та б'є в очі. Тому клавіші виглядають нормально тільки під кутом дев'яносто градусів, а це не зовсім зручно. Щодо батареї, тут було заявлено, що ноутбук може працювати близько чотирнадцяти годин, але насправді при простому перегляді кіно на мінімальній яскравості він працює біля семи-восьми. Тож мені здається, що батарея тут не дуже містка і початкові характеристики завищені. Що стосується екрана, звісно, він не дуже високоякісний, має низьку роздільну здатність і якість зображення теж не ідеальна, могли б поставити і кращий екран.
Незважаючи на все, є й деякі плюси. Я не можу сказати, що я абсолютно невдоволений цим ноутбуком. Мені подобається його мінімалістичний дизайн, можливість розкладати досить широко, майже на сто вісімдесят градусів. Він легкий та виготовлений з приємного на дотик алюмінію. І з урахуванням ціни можна сказати, що і характеристики та не зовсім погані. Але, на жаль, всі мінуси, які я згадав, переважають плюси. А який сенс в новому ноутбуці, який ламається через декілька місяців? Загалом, сподіваюся, що з вашими ноутбуками все буде добре. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, адже на наступному тижні виходить дуже круте та корисне відео про те, як створити власний шоуріл, яке ми дуже, яке ми дуже, яке ви дуже довго просили. О, до наступної неділі.